І вона тако зверху за
Здрасте.
Що? Так, зараз.
Слушай, Гончарука.
М?
Гончарука.
Е, ні, не бачила. Я тільки що взагалі прийшла, я тут не дуже всіх знаю.
По базару побігав. І по Кам'янецькій.
Просто що просто друга дівчинка була, то я на смену їй прийшла.
Ага. Здав по спину.
До кінця, до самого верху. Зараз Олег Яницький приїде, він там подивиться.
Так, будь ласка, представтеся, ім'я.
Володимир Гончарук, депутат Хмельницької міської ради, голова СВІТу.
Скажіть, будь ласка, от мали підійти підприємці, чи багато зібралося і
Ну, ми ще чекаємо підприємців, підприємці ще не підійшли. Вони на першу годину збираються в районі ринку, там е, старого біля на зупинці Заїзіда, і зараз мають бути туди. Е, колона десь з двохсот-трьохсот людей пішла туди, їм на зустріч, тобто вони там з ними з'єднаються і будуть тут. Я думаю, через хвилин десять-п'ятнадцять вони будуть.
які ваші подальші дії?
Будемо бачити, скільки буде людей.
Ну, наступних приблизно дві години. От я бачу, що вже автомайданівці вирушають в колону.
Автомайданівці зараз вирішають. Ми прослідкуємо інформацію, бо є інформація, там ніби що є рух на базі Беркуту на Дальніх Гречанах, що нібито е, ще була інформація, що в районі там Задворках біля обленерго, е, біля На Свободи теж сідають люди, туди виїжджають.
Тобто ми перевіряємо цю інформацію, будемо бачити. Ну, там по, по тому, що біля на Свободи, то там інформація вже не підтвердилась, ми відправили там дві машини на Дальні Гречани до протесту.
Добре, дякую.
Володимир, закликають людей здавати кров, так, наскільки я чув?
Да, зібралася група більше десяти людей, вони вже пішли в центр переливання крові і просимо всіх, хто має можливість, підходити туди і здавати кров на потреби Києва.
А це кров буде спеціально для Києва, так, туди відправлена, не для хмельничан, не для Києва.
Да, да, так, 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 так.
А, і ця, а, це автоколона у нас зараз куди поїде?
Це прошу Андрія Поліховського запитати, він, да, знає як.
А, ага, дякую.
Сказали, що по інститутській туди по Кам'янецькій. А, а от, а от кров, то вона.
Якщо треба, я дам телефон.